На огляді ще один цікавий мультитульчик. Також комбінований корпус, пластик плюс метал. Ось так він виглядає ближче. Моделечка ця в нас W п'ятдесят один сорок три. Комплектація подібна, як і раніше оглянуті мультитули. Type-C провід. Що ми тут маємо? Карабінчик, склобій, ножичок, стропоріз. З цієї сторони дві викрутки. Ось от сюди вони вставляються. Та що таке? Намагнічене. Магніт. Ну, не так тримає, як попередні ті. Щось тут схімичили китайці. Хоча, в принципі, тримає. C O B діод також великий. Світло жовте, біле, червоне. Зараз перевіримо, як світить. сто відсотків біле світло. Також дуже потужно світить. п'ятдесят відсотків. сто відсотків жовте світло. п'ятдесят відсотків жовте світло. Червоне і сос. Також літій-іонний вбудований акумулятор п'ятсот мач, півтори-дві години на режимі п'ятдесят відсотків просвітить. Ось тут у нас заглушечка. Зараз перевіримо зарядочку, індикацію. Ось так він підзаряджається. Вага його зараз зважимо п'ятдесят грам. І розміри для порівняння.
Не хоче фокусуватися. О! Ще раз ближче. Ось такий цікавий мультитульчик невеличкий. Підписуйтесь на наш канал, дивіться огляди. Багато мультитулів вже виставлено. І до слідуючих відео.